День догорав, вже зірки заблищали над лісом і над полем, над селом. Сухі гілки у вогнищі тріщали, навколо вогнища тихенько загуло. То знов малеча радісно чекала від діда Прокопа історій та казок, бо було в нього за роки чимало всього того, чималий той візок.
Скажи нам, діду,
Діти запитали.
яка найкраща зброя була у козаків, якою вони жаху наганяли на голови прийдешніх ворогів? Бо чули ми з байок, пісень та казок, що мали козаки якийсь секрет, не знали завдяки цьому поразок, але ж ворожий втім тріщав хребет.
І відповів дід сивий довговусий, чий батько Січ останню боронив, а ще до того з братчиками мусив був берегти кордони вільних нив.
Багато таємниць військових знали ті, хто від зайд ворожих захищав, свої лони, маєтки від навали, ті, хто не стукав, коли забрідав, а зносив двері, спалював будинки, вирубував садки, худобу крав, на зашморзі тягнув дівчат на рабські ринки, де їх в неволю вічну продавав. В прямому бою важко подолати було козачий бойовий загін, тож ворог змушений був засобу шукати, підступно діючи з невидимих сторін. Але ж потрапивши в засаду чи у пастку, звідкіль вважалось виходу нема, козак знаходив в серці світла частку, мов божу іскру вічного тепла, яка могла таку надати силу, що словом була в змозі зупинить, а таки ворога і спереду, і з тилу, а іноді і зовсім припинить.
Один із діточок, що діда слухав, спитав.
Як можна було так? Не вішай, діду, локшину на вуха, байками не зупиниш ти атак. Бо це ж таки потрібно мати вміння, це тільки в казках піснею баюн плете своє чарівне павутиння, з гілок віщує птиця Гамаюн.
Дід посміхнувся у вуса і продовжив.
Звичайно, що не всі таке могли змінити стан свій в облозі ворожій, щоб вивести загін весь із земли, яку такий козак міг напустити на вражих вершників ще ліпше, ніж баюн, бо давню силу міг він оживити, коли торкався до душі таємних струн.
А коли силу ту вкладав у свою пісню, то наче розквітало все життя. А братчики, що слухали, навмисно вслухалися в слова, і наче дійсно, мов бачили найближче майбуття. Бо мав іще такий козак-співака, таку придивну силу слів живих, таку у серці праведні відзнаку, що міг звучанням рим своїх простих відкрити двері в часі і показати всю правду, що було, і те, що йде, неначе через нього мав сказати важливе щось, хто всі руйнує грати для душ людських і долі всім плете.
І знов хлопчина той звернувся до діда.
Я щось про зброю мало що почув, яка спиняла вражого сусіда, щоб він назавжди згинув чи заснув.
А ось на цей раз дід не став казати, але у вуса пісню заспівав, що аж мурахи стали наповзати. Кобзар невидимий неначе всім заграв. Бо кожному в душі тих струн торкнувся, які серця відкрили водночас, і наче промінь сонячний вернувся до кожного вечірній темний час. Коли слова останні прозвучали, зробивши дивне коло над вогнем, і upливли в таємні темні далі небесним дивним світлим кораблем. Всі заворожено сиділи нерухомо, і тільки той хлопчина запитав.
Мені здається, що це саме і є та зброя, проти якої ворог сил не мав.
Звичайно, це вона, мій любий хлопче. Мені здається, що збирається гроза.
Дід відповів, протер вологі очі. У вусах вже губилася сльоза, і продовжив.
Найміцніша в світі зброя, якою дехто вміло володів, то зброя серця, пісні та любові, яка без бою пожинала тих плодів, які світ змінювали світлом у єднанні. Всі, хто попав під зброю, той і вплив, немов їх долі переписував востаннє, співака той вогнем пісенних злив. Бувало так, в оточенні вражинським сидів козак із кобзою в руках. Казалося, що смерть його вже близько, бо дехто навіть здійснив вже замах, і крива шаблюка була вже готова відтяти голову від тіла назавжди. Але ж зненацька спів живого слова всіх ворогів умить заворожив. Змінялася свідомість, злість вщухала, то світла зброя працювала знов і знов. Козак же розумів, то завітала до бою сама панночка любов.
І розходилося військо те вороже, і йшло по своїх домівках назавжди. Бо сила світла була насторожі в козацькій світлій, праведній душі. Коли козак в собі знайшовши силу, слова живі у піснях здобував, тоді з кобзою піднявшись на могилу, співака характерником ставав. І сама сильна зброя, що існує, якою характерник володів, це та, що з ним невидимо крокує і робить друзями колишніх ворогів. І завдяки цій зброї світ світліє, бо війни йдуть кудись у небуття. Козача пісня темряву розвіє, коли любов'ю повниться життя.
Мовчали діти, ніч кінця не мала, блищали зірки в дивній вишині. Лунала пісня, що початок брала в якійсь казковій сивій давнині. То старий Прокіп, сивий характерник, в потоці слів живих вів пісню знов, дід лісовий, відлюдник та пустельник, через якого сього ніч прийшла любов.
Зранку гойдає шипшиновий кущ, вітер, що віє по полю, якщо ще спиш, свої очі розплющ, вітер співає про волю. Якщо ще спиш, свої очі розплющ, вітер співає про волю. Вітер стрибожич нам приклад дає, бо ж він не знає кордонів, ще він панів зовсім не визнає, їх недолугих законів, ще він панів зовсім не визнає, їх недолугих законів. Якщо захочеш всю правду пізнать, вийди у степ ти широкий, вітер зуміє тобі передать сенс правди дивний глибокий, вітер зуміє тобі передать сенс правди дивний глибокий. Він тобі скаже, що правда живе з тим, хто душею є вільний, правді огидно насильство любе, запах неволі могильний, правді огидне насильство любе, запах неволі могильний. Там, де є правда, нема ворогів, ворог породження гидке, тих, хто брехнею добитися зміг, статків заможності швидко. Тих, хто брехнею добитися зміг, статків заможності швидко. Якщо ти станеш, мов вітер в степу, волі нап'єшся у полі, зміниш, мов в казці, але наяву, шлях твої нової долі. Зміниш, мов в казці, але наяву, шлях твої нової долі.
І на шляху тім зустрінеш свою силу могутню звитяжну, з нею не згинеш в чужинськім краю, з нею й вмирати не страшно, з нею не згинеш в чужинськім краю, з нею й вмирати не страшно. Та сила правди у серці живе, якщо її в собі знайдеш, прикладом власним для інших, хто йде, шлях той до волі покажеш. Прикладом власним для інших, хто йде, шлях той до волі покажеш. Прикладом власним для інших, хто йде, шлях той до волі покажеш. Прикладом власним для інших, хто йде, шлях той до волі покажеш.